Літо, спека. Найкраще в такий день ми почуваємось біля води. А якщо ще й вода у річці чи водоймі у вашому місті, селищі, селі чиста, прозора, то вже неабияк поталанило. У нас на Київщині такий подарунок природи мають тисячі людей. Усі, хто живе на берегах, напевне, найкрасивішої нашої річки Рось і безліч її притоків. Загалом в басейні Росі не багато не мало п'ять тисяч кілометрів притоків. І якщо за сухою статистикою в житті, це п'ять тисяч кілометрів неповторних краєвидів, яких не знайдеш більше ніде, тільки у нас, на Росі.
Ми якраз оце знаходимося в центрі басейну, якраз в середній течії річки Рось, на березі Білоцерківського нижнього водосховища. Справа церква Українського патріархату із озерцем, а зліва саме водосховище. Цей берег іще два роки назад був занедбаний, засмічений. О, але все-таки є небайдужі люди, зокрема міська рада Білої церкви, віднайшли необхідні кошти, зробили розчистку цього берега. А все інше було зроблено простими громадянами, студентами, силами наших працівників. Прибрали сміття, вивезли його, показали людям, як потрібно господарювати на цій землі. І створили самі для себе отакий райський куточок із чистою водою, зеленою травою, за що ми дуже вдячні і місцевій громаді, і колективу Білоцерківського університету. Так що це величезний позитив. Я думаю, це взяли за приклад і інші міста, тому що на сьогоднішній день навіть приїжджаєш у місто Богуслав, також на березі річки Рось, де раніше було сміття, зараз чисто. І не знайдеш ні одної пляшки поліетиленової, ні кусочка бумаги. Через те, я думаю, його потрібно показувати усім і розказувати, як потрібно господарювати на землях водного фонду.
Басейне управління водних ресурсів річки Рось Держводагентства України, яке очолює Петро Олександрович Бабій, головна організація, на плечі якої лягли всі турботи про якість води в річці Рось і її притоках, і яка, як ви чули, залежить в першу чергу від поведінки людей.
на її берегах, адже сьогодні по кілька метрів доводиться відвоювати у господарів присадибних ділянок охоронну прибережну смугу. Всі без винятку прагнуть засадити городи до самісінької води, незважаючи на закон України, який визначає, що смуга на обох берегах уздовж всієї річки п'ятдесят метрів. Ось ці власники городу на закон не зважають, і таких у нас всюди, на всіх ріках і водосховищах багато тисяч. А розорені до води поля і городи – це хімія, органіка, рослинні рештки, змиті дощами і великою водою у річки, з яких потім ці ж люди питимуть воду.
Чим річка Рось відрізняється від інших таких середніх річок, це тим, що майже чотириста тисяч жителів басейну п'ють воду саме з цієї річки. Це місто Біла Церква, місто Умань, Узин, Корсунь-Шевченківський, Миронівка, Богуслав. Ці міста забирають воду безпосередньо з річки. І чим вода буде чистіша в цій річці, тим менше різних дезінфікуючих речовин будуть додавати водоканали, подаючи воду населенню. Менше хлору – краще здоров'я. Тобто це замкнутий круг. Чим краще населення відноситься до охорони водних ресурсів, не смітить на берегах, тим і краща вода буде в річці. А якщо, наприклад, розорюються ці прибережні смуги і на берегах росте капуста, відповідно звідти попадають і різні хімічні речовини, і пестициди, і гербіциди, і хімікати, тим, чим травлять колорадського жука, все стікає сюди, накопичується, воно нікуди не дівається. Ті самі фосфати, пральні порошки, все накопичується, а потім дає свій ефект. От весною цього року, наприклад, була така стихійна біда. Це різко зацвіли водорослі, які розмножуються при наявності фосфатів у воді і при відсутності світла. І ранньою весною вода була темно-коричнева, зокрема на водозаборі міста Корсунь-Шевченківський. Так що з цим потрібно боротися тільки одним методом – це створювати прибережні смуги, залужувати їх, не допускати попадання оцих хімічних речовин. Але ми працюємо цільово над цим. Любий проект землеустрою, який погоджує управління, без прибережних смуг ми не узгоджуємо, без їхньої ширини. От по нормативу порахували, повинно бути десь двадцять п'ять тисяч гектарів в басейні прибережних захисних смуг. На сьогоднішній день ми відвели тисячу шістсот кілометрів. Це майже Ну, десь десять відсотків від того, що повинно бути, але це все відвели за кошти самих орендарів водних об'єктів. Хоче підприємець взяти в оренду водний об'єкт? В проєкті землеустрою ми передбачаємо відведення, так, це ставок, передбачаємо відведення прибережної захисної смуги.
Водний об'єкт – це ставок мається на увазі.
І всі ставляться до цього з розумінням, і місцева влада, і підприємець. Тому що це необхідність для здоров'я річки. Я скажу, що, бачите, люди купаються, значить річка живе. Вода прозора в річці – це також величезний позитив. Це означає, що є течія. І тут є і риба. І це любиме місце відпочинку жителів, які живуть на берегах нашої славетної Росі.
Що варто підкреслити, басейнове управління водних ресурсів річки Рось останні кілька років активно підключає до роботи, мета якої покращення стану річок і водойм, найширше коло громадян, бо самотужки виправити те, що встигли ми наробити останніми десятиліттями, особливо в період утвердження дикого капіталізму, одній організації не під силу. Перші й головні помічники – громадська басейнова рада, до складу якої входять голови місцевих громад, екологи, спеціалісти, науковці. І роботи вистачає всім.
Коли люди бачать, що влада працює і прибирає, вже трішечки вони менше е, мусорять і залишають після себе сміття. Також от у нас йде тісна співпраця міської ради з басейним управлінням річки Рось. Ми щороку е, відпрацьовуємо такі локальні проекти, от, розчищуємо певні участки річки від очерету, сміття. Також розчищаємо озера, які знаходяться у нас от тут сімдесят чотири по інвентаризації озер. І водойми, ну, включаючи дендропарк Олександрії. В прошлому році ми очистили, прекрасно зробили зону на острові Дитинства, це рекреаційна зона річки Рось. От. А також в цьому році, от у липні місяці, вже є проект, ми будемо розчищати другу водойму. От. Тобто щороку ми, хоч невеликими такими масштабами, але ми покращуємо ситуацію на річці Рось і працюємо кожен рік.
Ви як член басейної ради, от, яке на вас навантаження, чим ви займаєтесь?
Ну, по-перше, є план роботи цієї басейнової ради. От я ті завдання, які розписані, допустим, на мене як члена басейнової ради, я їх виконую. Це ми плануємо, от Петро Олександрович, мабуть, вам говорив, що День Росії, будемо ми його готувати, восени ми його проведемо. От так.
Це як День Дніпра, ну там в основному пісні співають, а ви будете що робити?
А ми попрацюємо спочатку, от, а потім вже продумаємо, яким чином масово провести цей захід.
Чим більше небайдужих до екологічних проблем людей, тим якіснішим буде наше життя. Яскравий приклад цього ми знайшли в селі Фурси, через яке протікає неповторно красива річка Кам'янка. Щоправда, в попередні часи ця краса ледь не перетворилася в порослі очеретами хащі, але місцева громада вчасно забила тривогу. І неважливо, що коштів у Фурсівській сільській раді не було, проявили винахідливість, включили, як кажуть, мізки і виграли в дві тисячі п'ятому році конкурс серед проєктів. Назва конкурсу, який проводило Міністерство Великобританії з питань охорони довкілля та Київська обласна аграрна дорадча служба, методи вдосконалення водопостачання та водовідведення, що можуть бути відтворені. Іншими словами, в межах проєкту здійснили очищення річки Кам'янка. Тоді, наскільки вистачило коштів, тепер працюють своїми силами і підключають спонсорів.
Ми, як кажуть, і на Кам'янці, і на е, Росі. Було, звичайно, дуже неприємно те, що такі красуні річки сьогодні, на сьогоднішній день, ви бачите, дуже велика скрута, вони занепадають, водність падає, але робити треба щось для того, щоб це діло поправити. Ще в тисяча дві тисячі четвертому році ми зайнялися цією програмою, виграли міжнародний конкурс ДЕФРА, де нам допомогла е, Міністерство сільського господарства і сільських територій Великої Британії е, розпочати пілот, пілотний проект.
Ну, молодці, це не те слово.
Тут колись було запустіння, смітники, куст, якась, все було заросше, такого дзеркала водного, звичайно, не було.
Очерет, мабуть.
Да, ну, була страшна картина. Тут колись був колгоспний млин був, на жаль, він занепав, згорів ще в сімдесятих роках, тому прийшлось дуже багато попрацювати. Ми створили сільську громадську організацію «Фурсівська рибалка», розділили її річку, це закріпили чотири бригади, які сьогодні підтримують в належному стані. Всі ці об'єкти гідротехнічні перебувають в комунальній власності сільської громади. Відремонтовано, як бачите, мост, заставиці, там поновлено греблю, дамбу. Таким чином вдалося підняти рівень води, запас прекрасний, вода чиста, риба вся плаває. Ну і, безумовно, члени цієї організації, вони постійно за цим дивляться, охороняють рибні запаси, не дають, щоб ніхто не браконьєрничав. Якщо подивитись ту фотографію, яка була шість років назад, то тут такої красоти, звичайно, не було. Все це було в дуже запущеному стані. Ми укріпили берег, вичистили русло.
Ну, а крім Великобританії грошей, хто ще вам матеріально допомагає?
Значить, е, е, ну, для того, щоб, для того, щоб, для того, щоб виграти було конкурс, це була умова була така, що третини кошту виділяє місцевий бюджет, а вони додають своїх там двісті тисяч гривень.
Бюджет за сільської ради відомо який.
Безумовно, виділяється що з місцевого бюджету, це обов'язково.
А також приймають участь місцеві підприємці. Вони активно відгукнулися, вони е, виділяють кошти і частину річки, яка закріплена туди далі, і понизу можете подивитися, поїхати, очищають за рахунок їхніх коштів. Загляєм, от, завозимо пісок, щебінь, укріпляємо берег. Також виділяють кошти на зариблення мальок. Скажімо, три роки назад було в один рік тільки запущено біля шістнадцяти тонн малька. В цьому році запущено тільки в верхню водойму десять тисяч малька амура для того, щоб поїдав водорослі. Бачите, тут вже чиста річка, а там трошки, на жаль, є і ряски, є і водорослі, яких е, треба було б зменшити кількість. Отака робота проводиться. На сьогоднішній день ми підключили до цієї роботи ще підприємців, які хочуть розвивати, так скажуть, один займається туристично-курортною зоною. Ми такий конкурс виграли Кабінету міністрів. Ну, він був невеличкий, п'ятдесят тисяч, але ми його продовжуємо. Є таке у нас, як співоче поле, проїдемо там теж, глянете, побачите. На базі місцевих смітників, гнидників і боліт. Сьогодні там цілий ряд ставочків, які знаходяться в прекрасному стані. Люди за них платять оренду, вирощують рибу і купаються діти. А це головне, щоб були облаштовані місця для купання, тому що там, де зарості, де погане дно, звичайно, туди дітей пускати не можна, особливо в літній період. Активними учасниками цієї, цього дійства є е, директор заводу «Термопак» Яків Віталійович Усенко, який показав приклад, що дійсно вклав гроші і воно пішло на користь громаді. Правобережна геологічна експедиція. На сьогоднішній день е, підприємець, житель Білої Церкви, е, Маршалок Вадим Анатолійович, який погодився зробити найкращий пляж в селі Фурси, там біля траси. Е, підготовлена технічна документація, гідропроект.
І вона така фурсівська Швейцарія.
Да, буде маленька. От, от бачите, яка природа красива. Да. Одним словом, тільки спільними зусиллями, а активну робочу, скажу, участь у громадських роботах, це під, під, підтримати чистоту довкілля, зібрати сміття після зими, покосити бур'ян. Це громадська організація, її члени Фурсівська рибалка, це козацький курінь правобережної геологічної експедиції і треба дати належне нашим ветеранам.
Можна сказати, що Фурси – велике село з великими можливостями. Так, це сьогодні. А починалося відновлення річки Кам'янка і сільських ставків уже понад шість років тому. Так, на безгрошів'ї просто у сільського голови і депутатів було величезне бажання відновити неповторні краєвиди понад Кам'янкою. І вони знайшли шляхи. Тепер у Миколи Івановича усі мешканці Фурсів і Чмирівки в однодумцях, і всі допомагають, а під лежачий камінь навіть вода не тече. А якщо тече, то така, що краще б не треба було.
Місцева сільська рада ніяк не може навести тут порядок, а це село Яблунівка.
І скільки раз Білоцерківського району, скільки раз ми вже вимагали і скільки штрафів виписали сільському голові, на жаль, воно не зрушилось з місця. Сама дамба в незадовільному технічному стані, водовипуск в незадовільному технічному стані і також службовий місток і гідротехнічна споруда вкрай незадовільному технічному стані. Хоча місцеве господарство одне із самих кращих і найбагатших в районі, має високі врожаї, я думаю, могло б і виступати в якості спонсора. Але цього не сталося. Це такий у нас є негатив. Це саме більше водосховище, розміщене в басейні річки Рось, Верхнє Білоцерківське водосховище. Об'єм води двадцять один мільйон метрів кубічних, зарегульований в даному водному об'єкті. Звідси п'є воду місто Біла Церква, місто Умань і місто Узин. На жаль, ми зараз з вами спостерігаємо таке явище, як цвітіння води. З ним можна і необхідно боротися. Так як ми бачили в селі Фурси і будемо спостерігати ще на деяких інших об'єктах, там, де вселені відповідні види рослиноїдних риб, нема такого явища, як цвітіння води, тому що білий толстолоб, який споживає синьо-зелені водорослі, він їх поїдає, фільтрує, і вода тоді належної якості. На даний момент тут функціонує спеціальне товарне рибне господарство, але воно займається тільки браконьєрством.
На жаль, таких ставків, порослих очеретом з брудною водою, в Україні дуже багато. В басейні річки Рось уже меншість. І хороших прикладів все-таки набагато більше.
Ми знаходимося на самому верхньому русловому водосховищі річки Рось, Косівському водосховищі. Воно знаходиться на балансі державної установи нашого басейнового управління. Виконується повний обсяг доглядових робіт. Що дамба, що гідротехнічна споруда знаходяться в належному технічному стані. Звідси ми проводимо також санітарні попуски по підтриманню водного режиму самого басейну річки Рось. Бачите, побудований недавно за кошти обласної ради новий затвор, який працює і забезпечує оці санітарні попуски.
Все, що вдалося зробити спеціалістам басейну управління водних ресурсів річки Рось Держводагентства України і громадській раді басейну, дозволяє сказати, що хоч до остаточного вирішення проблем ще далеко, робота вже проведена величезна, а головне шлях обрано вірний. За своє сьогоднішнє якісне життя і за збереження подарованого природою багатства для наступних поколінь мають турбуватися всі і кожен.
Останнім часом дуже великий інтерес до придбання спеціальності щодо екології та охорони навколишнього середовища фахівців.
Олександр Миколаївич, ну у вас така, як кажуть, Богом дана природна лабораторія. Ви часто нею користуєтесь?
Це точно. Користуємося цією лабораторією і не тільки часто, а можна сказати, у теплий період часу, у літній час це відбувається щоденно. Це, можна сказати, природня лабораторія, де студенти і практику, і навчальну практику, і виконання база для досліджень. І е, хочу сказати, що так склалося, що в Білій Церкві є чудова така, не чудова, а серйозна організація, це басейнове управління річки Рось в Київській області, де на цій базі ми проводимо надзвичайно серйозні дослідження, а саме збір матеріалів для курсових, дипломних робіт. Буквально два-три тижні тому назад Державна екзаменаційна комісія оцінювала результати цієї роботи. І що хочу сказати, що більше десяти робіт, серйозних робіт, було виконано якраз на базі, на нашій базі нашого, скажімо, регіону.
Це дуже добре, що до збереження водних ресурсів в басейні річки Рось підключають і молодь, бо сьогодні ця краса у нас ще є. Можливо, дещо й занедбана, але тут, на Білоцерківщині, уже відроджена, збережена для нащадків, дякуючи людям, з якими ми вас познайомили в нашій програмі.